Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання Херсонщина. Скажіть, допоможіть, що заважає знищити рашистів, що обстрілюють Херсон, Херсонську область, що полюють на наших людей. Скажіть, допоможіть, які є перешкоди деокупувати, звільнити лівий берег Херсонщини? Допоможіть, скажіть. Щось е, зміни будуть несподівано. Дуже хороші карти виходять Верховного суда і Сонця. Щось готується для рашистів. Е, іде підготовка, я би так сказала. Всі вперед, перед, перед великими змінами. От, дуже сильно чекають на це. Заперечую весь негатив, убираю. Ну, тут працює зрада, працюють е, інформатори, да, як в Херсонщині. Тут присутні такі люди. Ось вони. Вони, до речі, будуть тікати. Як тільки звільнять лівий берег Херсонщини, оці всі, хто ждуни, хто працював на Росію, здавав інформацію, вони подивляться, як все буде знищена рашистська оця всі війська, і будуть тікати. Ну, мені йде по воді. Обираю на віки вічні, відсікаю росіян від Херсону, від Херсонщини, більше лиха зробити не зможуть. Прошу вищі сили, допоможіть, знищіть усіх росіян, що вбивають наших людей, що обстрілюють Херсон. Більше цього робити вони не можуть. Тікають, лякаються. По інших шляхах йдуть. Більше немає жодного рашиста у Херсонщині. У Херсонській області буде так і так буде. Прошу, допоможіть, зруйнуйте всі плани, всю логістику. Більше не постачається зброя військовим Росії у Херсонській області. Буде так і так буде. Одвожу, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди і дрони, і вибухову хвилю, і міни, і гранати, і уламки, і кулі від наших військових українців, від цивільних людей.
У Херсонській області одвертаю, відсікаю весь негатив, всю агресію рашистську, повертаю їм назад на голови, хай їм сипеться, їх нищить. Хто дає накази, хто їх виконує, хай собі назад це все отримують і знищаться. Буде так і так буде. Повертаю весь негатив назад. Всі біль, сльози, страждання, смерть, катування, гвалтування, все лихо, все лайно, що принесла Росія в Херсонській області, повертаю її назад. На її територію йде, все вертається, звідки прийшло, туди йде. Очищаю Херсонщину від рашистів. Буде так і так буде. Буде все сказане, здійснено, так буде. От, от така ситуація. На цьому я буду завершувати. Дякую усім за увагу і до зустрічі!